Привіт! У цьому відео я розповім тобі про те, як я намагалася відтворити рецепт з Instagram про те, як приготувати ось такі цікаві пампухи у вигляді гарбуза. Як бачиш, у мене це вийшло, але я зіткнулася з багатьма проблемами в процесі приготування. І для того, щоб зрозуміти, з якими, запрошую переглянути це відео. Переходимо до самого приготування. І перш за все нам потрібно взяти наш гарбуз і нарізати на ось такі невеличкі шматочки, викласти на деко та запекти в духовці на п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Запечений гарбуз ми маємо перебити блендером до однорідної консистенції, для того, щоб вийшло у нас пюре. Далі переходимо до приготування самого тіста. Виливаємо в таку величеньку ємність теплого молочка, додаємо дріжджі і цукор. Все це гарно перемішуємо. Додаємо підтопленого масла. Як бачите, в мене воно не дуже розтануло, адже я про нього трішки забула, але нічого страшного, масло м'якеньке і добре розчиняється у теплій масі. Додаємо пюре гарбуза. Зверніть увагу, воно у мене вийшло доволі ріденьке, а це означає, що чим рідкіше ваше пюре, тим меншу кількість ви додаєте його у наше тісто. Адже чим більше рідких інгредієнтів, тим більше має використовуватись борошна. Якщо вже додаєте все, то ваша кількість борошна збільшиться. Також додаємо два яйця і все гарно-гарно збиваємо. Дрібку солі для смаку. І також за бажанням можете додати кориці. Поступово починаємо вводити борошно. Спочатку декілька ложок, змішуючи це все вінчиком. Після того, як додали вже майже половину борошна, беремо ложечку і починаємо розмішувати ложкою, бо вінчиком уже буде доволі складно. Після того, як додали останню частинку борошна, перекладаємо тісто на стіл і добре вимішуємо. Вимішуємо хвилин двадцять. Не боїмося, тісто прилипає до рук, прилипає до стола, але нічого страшного. Не додаємо борошна, а просто вимішуємо. Через двадцять хвилин вимішування наше тісто має бути ось таке. Воно все ще липне до рук, воно все ще липне до столу, але воно вже стало ось таке гладеньке. Ще трішки його вимішуємо.
Ось таке гарненьке тісто у нас вийшло. Тепер я беру шпатель, акуратно знімаю його зі столу і перекладаю в посудину, з якої ми починали готувати. Вона в ній мала трішки борошна, тому я його обваляла в ньому. Далі беремо, накриваємо його рушничком і відставляємо у тепле місце, щоб воно підійшло. Пройшло хвилин п'ятдесят, я переминаю тісто отак рукою і викладаю його на коврик, обов'язково присипаний борошном, через те, що тісто, нагадую, липкеньке. Розділяю його на дві частини і з однієї починаю формувати кульки. Кульки для майбутніх гарбузиків. І тут одразу такий момент. Кульки відривайте такої невеличкі, для того, щоб ваші гарбузики також були маленькі. Адже якщо гарбузики будуть великі, вони не встигнуть гарно просмажитися в олії і будуть всередині сирі. Після того, як ми сформували кульки, ми починаємо їх перев'язувати для того, щоб отримати форму гарбузика. Але тут також важливий момент. Нитка обов'язково має бути з натурального волокна. Як це дізнатися? Просто берете і підпалюєте кінчик своєї нитки. Якщо він перетворюється в такий чорненький пепел, значить нитка була натуральна. Якщо аж на кінчику нитки формується такий балабух, <laughs> трішки як ніби пластиковий, то це означає, що в вашу нитку були додані синтетичні матеріали, і цього використовувати не можна, адже під час смаження нитка почне плавитись, виділяти токсини, ну і ви самі знаєте. Ще одним важливим нюансом є те, що нитку потрібно брати товстеньку, адже якщо ви візьмете звичайну тоненьку, тоненьку нитку для шиття, вона буде просто розрізати тісто і під час смаження у вас вийде не гарбузик, а щось незрозуміле. Так як тіста у мене вийшло доволі багато, і я вирішила, що я не хочу з нього всього робити тільки гарбузики, я вирішила зробити пампухи, їх іще називають пончики. Для цього вони робляться набагато простіше, для цього нам потрібно просто розкатати тісто доволі тоненько, щоб воно було десь товщиною в сантиметр, і далі вирізати з нього ось такі кружальця, потім вирізати серединку, і от у нас вийдуть ось такі пампушки. Це все щастя я вирізала за допомогою звичайного пластикового стакана і звичайної кришечки від пластикової бутилки. Переходимо до процесу смаження. В каструльку я налила олії рафінованої, важливо, щоб рівень олії був десь так три сантиметри, не менше. І як перевірити, чи олія готова? Закидаємо в неї невеличкий шматочок тіста. Якщо він починає смажитись, значить все готово. І тут я зустрілася з такою проблемою, як перегріта олія. Зверніть увагу, дуже швидко мої пампухи стали такими темно-коричневими.
І це мене дуже сильно занепокоїло. Все вийшло так, що я олію поставила занадто рано. Вона дуже сильно перегрілася, і тому вона почала не смажити мої пампухи, а вони просто почали у ній горіти. Вони всередині були зовсім сирі, вони не встигали просмажуватися. Тому через це я вам говорила, що пампухи мають бути невеличкого розміру. І також зверніть увагу, що олію не перегрівайте, бо вони почнуть не смажитись, а просто горіти. Дивіться, оці вже другі не такі темні, а ті, он, звісно, перші згоріли. Вирішила я цю проблему, просто виключивши газ, і дала трішки вичахнути олійці, і почала далі смажити пампухи. Я також, бачите, на тарілочку постелила паперові рушнички, щоб вбирати залишки олії. От зверніть увагу, ці вже такі золотисті, <laughs> а ті бідні такі коричневі, та ще й сирі всередині. Тому оці от пампухи у мене вийшли, але перші підгоріли. Так, продовжую смажити, і ось моя друга спроба посмажити гарбузики. Це я зробила вже їх набагато меншими, але прив'язала тоненькою ниткою. І зверніть увагу, ця тоненька нитка їх просто порозрізала, зверху вони мов такої форми цікавої, а знизу вони зовсім не нагадували гарбузик. Тому це була моя друга спроба, але буде ще третя, але, на жаль, я її не зняла на відео. От тут видно, що знизу вони просто порозлазилися, нитка їх розрізала. Тому майте на увазі, беріть товстеньку натуральну нитку. З третьої спроби мені все-таки вдалося посмажити пампухи. Вони вийшли і просмажені, і більш-менш форми гарбузика. Зараз я взяла невеличкі ножиці для того, щоб зрізати ось оцю нитку, порозрізати, повитягувати її. І от що у нас вийшло. Вийшли такі симпатичні гарбузики. Для прикраси використала ось такі солодкі трубочки, які замінили хвостик гарбуза. Ось так він почав виглядати. Також присипала цукром з корицею. В результаті я отримала ось такі цікаві гарбузики. Вони вийшли доволі пухкенькі, ароматні і дуже апетитні. Вони мені дуже сподобались, вони були направду дуже смачні, тому я можу сказати, що цей рецепт дійсно був робочий, але з ним було багато мороки, <laughs> тому майте це на увазі. Чи рекомендую я його для приготування? Однозначно так, через те, що це дійсно незвично і цікаво. Але це забирає багато часу, тому майте це на увазі. Тож я вам дякую за увагу, дякую за перегляди, обов'язково ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі!